З першого вересня у П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука за парти сядуть триста тридцять дітей. Керівництво навчального закладу поставило перед собою завдання, аби школярі навчалися очно, тому наразі тут облаштовують захищений простір.
Ми зараз облаштовуємо ще одну додаткову стіну габіонами. Це такі специфічні конструкції. Ми знайшли виробника в Хмельницькому, який виготовляє для фронту. Тобто вони повністю відповідають стандартам, як нашим, так і натівським, тому що наші хлопці на фронті теж ними такого формату захищаються.
Зі слів очільника ліцею, відбулися зміни в законі щодо безпеки дітей під час навчального процесу. Серед нових вимог чимало нюансів, зокрема і для прикарпатських навчальних закладів. Тепер школи, у яких немає протирадіаційних чи найпростіших укриттів у цокольних та підвальних приміщеннях, повинні або укласти договір з іншими установами для використання їхніх сховищ під час повітряної тривоги, або ж облаштувати захищений простір.
чотири метри, бо габіон складається у пірамідальній формі, знизу два ряди, вгорі один. І ручною роботою зробити не можна. У нас хлопці тільки встановлюють самі габіони, а також їх з'єднують і пізніше розправляють пісок. Діти у нас будуть розміщатися у класних кабінетах, які розміщені якраз за цими габіонами, а також у шкільному коридорі. Ну, там ще додаткові є захисні споруди, там вбивається бляхою чотири міліметри.
Довжина захисної стіни із габіонів двадцять метрів. Вартість роботи сто тисяч гривень. За десять днів організували закупівлю та розпочали роботи.
Більшість шкіл мусять щось робити. Багато роблять і вікна закривають металічними пластинами укріпленими. Багато роблять ставні металічні. Навіть якби зараз хотів провести там тендерну закупівлю, то впродовж двох тижнів неможливо. Слава Богу, у нас були гроші на рахунку, ми планували облаштувати подвір'я, бо у нас проблема, що підтоплює, коли дощ, то діти ходять по воді фактично. Але зараз ці гроші якраз використали.
У Коломийському районі із ста сорока дев'яти закладів освіти дванадцять відсотків шкіл не мають інших варіантів і змушені облаштовувати захищені простори. Тому у деяких із них навчальний рік може розпочатися із запізненням. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».